Вітаю, друзі! З вами Українська Реслінг Арена. З вами Джун, і це шоу "Ринг на двох". І сьогодні в нас в гостях найтитулованіший реслер України і діючий світовий чемпіон UWA Кенні Рівера. Привіт, Кенні. Ми дуже раді, що ти приділив часу для цього інтерв'ю.
Привіт, Ярослава.
Так, давай почнемо з твого дитинства. Яке в тебе було оточення в дитинстві, і чи був реслінг частиною тебе з того часу?
Ну, дивись, оточення було не найкраще, так як я виріс в провінції. В провінції там не було нічого такого, прям чогось високого.
Угу.
Було алкоголь, драки, <laughs> хуліганство. Ну, це моє все оточення з дитинства. Тому наркотиків не було, але все до цього йшло. І думаю, якби не реслінг, то Бог знає, що зі мною було.
А от як ти познайомився з реслінгом?
Це канал QTV.
А який реслер чи якийсь момент в реслінгу найбільше на тебе вплинув?
Ну, дивись, перше, що я побачив в реслінгу, це матч команда Джона Сіни проти Нексуса. І коли я дивився цей матч, я закохався просто в реслінг і зрозумів, це те, чим я буду займатися.
Я пам'ятаю також цей матч, це прям дуже було добре. І все ж таки спитаю, а хто був твоїм кумиром саме?
Спочатку був Джон Сіна, потім я трішки підріс і CM Punk. Так, CM Punk. І до цих пір CM Punk.
А чому б і ні, в принципі? Так, добре, давай трошки перемістимось по часу. Як ти вперше потрапив до українського бак'ярду?
Колись на Ютубі я побачив старі записи LHL, і мені стало цікаво, почав пробивати, шукати.
Угу.
І так сталося, що LHL відновило своє шоу.
Угу.
Я зв'язався з людьми, з Келли, здається, і мене запросили на тренування. Я ще підбив свого одного друга, Девіда Рейнера, може, знаєте такого.
Так, я, здається, чув про нього. А мені от цікаво, як проходило твоє перше тренування в LHL? Хто був твоїм першим наставником, ну, або якоюсь людиною, що дала тобі такий от поштовх на початку кар'єри?
Ну, дивись, ми приїхали з Девідом Рейнером. Нам сказав: "Ну давайте, хлопці, покажіть, що ви можете". Ми з ним показали матч невеличкий, і все. Ми з тих пір почали виступати. Просто на наступний раз ми приїхали і вже участвували в шоу. Все. Ми так от довго шляху не проходили тренування чи ще щось, а відразу виступали.
Отож цікаво, а яким був твій дебютний матч? Проти кого він був, які емоції він викликав? Саме матч в про-реслінгу, давай так.
Дебютний матч в реслінгу у мене був UWA. Це матч проти Ріда, Ендрю Ріда та Ріпера.
Мгм.
Ну, мені було страшно, скажу це зразу, виходити на ринг, публіка. Але я справився і от досі тут, досі цим займаюся.
Ну, я б сказав, не просто досі тут, а ну, сам розумієш.
Ну так.
А скажи, а як твої рідні та друзі реагують на те, що ти займаєшся реслінгом?
50 на 50. Хтось підтримує, хтось навпаки каже, що це якась хрінь, нафіга ти цим займаєшся. Але знаєте, ну, якщо ти це любиш, то ти цим будеш займатися, не будеш сприймати цю критику всерйоз. Тож,
Так. Ну, можливо, вони просто, знаєш, так бояться за тебе, і тому.
ну, мабуть, але.
А, скажи, от ти кажеш, що любиш чим за ти тут. От ти сказав, що ти любиш те, чим займаєшся. А можливо, в тебе є якась конкретна мета в реслінгу?
Ну, дивись, спочатку в мене була мета попасти до WWE. Це з дитинства я мріяв про це і до цього йшов, але зараз я розумію, що моя головна мета — це продвигати реслінг в Україні, зробити його успішним, популярним тут, саме тут, саме в Україні.
Добре, таке питання. А як ти порався з труднощами от на початку своєї кар'єри? Що тобі допомагало не втрачати цього запалу, цієї наполегливості і бажання продовжувати робити щось?
Мрія. Просто мріяв чогось досягти. Все.
Так, ми з тобою поговорили про перший матч. А скажи, а як ти потрапив саме в UWA? Хто тебе запросив? І розкажи так трішечки про початок своєї кар'єри саме в UWA.
Ну, запросив мене сам творець UWA Костянтин. Він зв'язався зі мною і сказав: "Ну, хлопче, давай, твоя черга, можеш приїжджати в Одесу, покажи себе". Все, я приїхав, виступив. І так надалі виступав в UWA.
А який це рік був, нагадай?
2017, здається.
Нічого собі, це майже 8 років тому вже. А от скажи, чи був хтось саме в роздягальні UWA, хто мав вплив на тебе, чи надихав, чи ну, знаєш, от якийсь от, як ментор?
Там всі старички, насправді, всі. От, Джей Сукабайт, Пойзон, Пепсі Коля, Алекс Артур. Я на всіх дивився, на всіх рівнявся. Чомусь вони мене навчали, чомусь не наставляли. Тож я вдячний всім, всьому ростеру UWA.
Так, це, звісно, дуже класні ментори, тому що я теж маю змогу з ними спілкуватися, і я тебе розумію дуже чудово. А, давай так, от ти в UWA, ну, скажімо так, в тебе про реслінг кар'єра, давай, вважай, 8 років іде. Оглядаючись назад на 8 років, який свій матч ти вважаєш найкращим?
Ну, це тяжке питання насправді, тому що
Ну, можливо, не один.
найкращі. Мабуть, такий з останніх, який мені запам'ятався, це матч проти Яроса Лютого.
В рамках турніру, який був?
В рамках турніру, так. Майже кожен матч з Хантрі. Це було щось.
Коли я повернувся в UWA з Кросом, теж був, якби не травми, то взагалі матч конфетка. Та ну не можу так сказати, от виділити який-то ну, один матч з цього. Просто всі матчі чим-то хороші, чим-то не дуже.
Ну, це знаєш, як на мене, це така в тебе вже мудрість з свого досвіду. Тобто не можеш казати, от мій найкращий матч був там такий-то, такий-то.
Мабуть, мабуть.
Мабуть, так. А скажи, а що ти думаєш про потенціал розвитку, так, скажімо, реслінг-культури та культури спортивних розваг в Україні?
Ну, я бачу, як це розвивається, я цьому участвую, допомагаю цьому. Тож, я думаю, в майбутньому, недалекому навіть в майбутньому, це вийде ще на високий рівень, тож все в нас вийде, все буде добре.
Ти став світовим чемпіоном. Ми пам'ятаємо всі минуле шоу, де ти сказав, що дякую вам, фанати, якби не ви, я не став би чемпіоном. І от таке питання, наскільки, ну, питання досить очевидне, але все ж запитаю, наскільки важлива підтримка фанатів для реслера? Скажи це як пораду таку більше.
Це, ну, 90% успіху, тому що коли ти виходиш на ринг і чуєш цю підтримку, то ти хочеш робити ще, ще краще. Тож велика дяка фанатам, що вони ходять, що вони дивляться, що вони підтримують це все. Дякую.
Давай так трішки відійдемо від теми реслінгу. Питання наступне. А чим ти любиш займатися поза рингу, поза тренувань, поза матчів? Які в тебе хобі?
Які в мене хобі? Ну, спати люблю. Працювати, спати, все, ну, рибалка, комп'ютерні ігри.
О,
Таке все як у всіх. <laughs>
все як у всіх, да. Слухай, у нас так трішки питань залишилось, все ж таки. Сьогодні в нас шоу «Весняний бум», і ти зустрінешся один на один з переможцем королівської битви з Пепсі-Колою. І таке питання, чи готовий ти до цього матчу? Які в тебе можливі такі от відчуття стосовно нього?
Я готовий на 100%, я думаю, так само, як і він. Ми вже з ним двох великі професіонали, я думаю, в цьому, ветерани. Тож ми викладемося на всі 100%, покажемо гарний матч. Ну, а переможе сильніший. От і все.
Справедливо. Блін, мені з тобою цікаво спілкуватися, в тебе така мудрість, ти спокійно, просто розсудливо так відповідаєш на все, без максималізму. Одразу видно, що людина займається реслінгом вже не 3, не 5 років. Ну і давай наостанок таке питання. Ти зараз є світовий чемпіон UWA. Ти, здавалось би, на вершині. А що далі? Що для тебе далі?
Захищати це золото. Це перша ціль. Захистити, продержати його як можна довше в себе на плечі. А далі побачимо. Може, командні пояси, може, екстремальні.
А ти не хотів би стати таким, як це називати, мультичемпіоном, тобто тримати світове золото, плюс там командні паралельно пояси?
Чесно, ні. Це дуже велика відповідальність. Дуже велике, дуже багато мішенів на тобі одночасно. Тож, ну, поки це те, що є.
Чим більше золота, тим більша мішень у тебе на лобі.
Так.
Ну що ж, дякую тобі, Кенні, за таку цікаву розмову. Бажаю тобі успішних захистів, щоб золото трималось на тобі, щоб ти тримав престиж цього чемпіонства. А ми, друзі, дякуємо вам за те, що подивилися випуск шоу "Ринг на двох". Не забувайте підписатися на соцмережі Української реслінг арени, жмакати лайки, звісно ж, і писати коментарі, можливо, кого ви хочете побачити в наступному інтерв'ю. І, звісно ж, чекаємо вас на шоу Underground вже 29 березня саме тут, в Спортер Пабі. А ще, друзі, не забувайте купляти мерч в UWA Shop, бо там найкращий мерч з української реслінг арени і присвячений українському реслінгу, звісно ж. Всім пока.